У парку Шевченка оселилися диво-фея та кульбаба. Це результат спільної праці вихованців місцевого ВПУ та Бердянського ліцею. Ініціатор проекту, тамтешній коваль Олександр Шапошник, розповідає, схожа скульптура кульбаби є у його рідному місті. Через війну у Франківську не проводять фестиваль ковалів, відтак в такий спосіб вирішив зробити кований подарунок для містян.
Фею робив я сам, тиждень часу зайняло, а кульбабу робили з учнями Івано-Франківського училища. Це дріт металевий оцинкований, він пофарбований зараз вже і буде дуже довго стояти. Вона не поржавіє, нічого з нею не станеться.
Ми традиційно кожного року проводили свято ковалів. На жаль, цього року ми не можемо собі дозволити, бо йде війна. Але традиційно був подарунок. І ми маємо ковальський подарунок. І ця фея, яка сьогодні подарована, спільна робота бердянських майстрів і 21 училище, символізує те, що все буде добре, буде перемога, буде радість, буде свято ковалів після перемоги. І я тішуся, що такий подарунок є, і тут в парку Шевченка, де дуже багато людей гуляють, вони будуть підходити, будуть фотографуватися і будуть казати, що все буде добре.